Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні ми з вами приготуємо одну з таких незвичайних, досить міцних, ароматних та насичених настоянок – настоянку на грейпфруті. У мене лишилось декілька домашніх грейпфрутів, і які я хочу використати саме для цієї справи. Насправді ця настоянка дуже гарно підійде для таких потужних святкувань, коли потрібні саме міцні напої, але хочеться чогось незвичайного. Тому починаємо. Отже, друзі, для приготування грейпфрутівки нам буде необхідно один класичний грейпфрут вагою десь 450 грамів. Якщо от у мене домашній, то у мене два грейпфрути вагою 450 грамів. Також буде необхідно нам 200 грам цукру і пів літра гарної горілки. Щодо води, вода нам не знадобиться в даному напої. Грейпфрути обов'язково ретельно, якщо у вас покупні, мийте, ви очищайте від всіх напилень, які наносяться для зберігання і транспортування плодів. Нам необхідно буде так само зняти цедру, як і в усіх попередніх рецептах. Максимально тоненько знімайте. Цедри виходить небагато, але враховуючи те, що грейпфрут має дуже багато ефірних масел, цього більш ніж достатньо для приготування нашого напою. Тому зараз ми змішаємо з горілкою і будемо ставити для настоювання. Як завжди, підписали, закрили, поколотили, нехай собі настоюється 7 днів. Отже, друзі, приготування грейпфрутівки може далі продовжуватися за двома напрямками. Перше – це приготування по типу лимонівки лимончелло, тобто коли ми робимо сироп на воді. І друге – це з використанням грейпфрутового соку, тобто шляхом як у мандаринівки, як у оранчелло. Я обожнюю варіант, коли використовується саме сок з плодів, тому я вже зробив сироп з 200 мл соку та 200 грамів цукру. Цього більш ніж достатньо. Хто любить більш легкі напої, то можна використовувати просто більшу кількість грейпфрутів, більшу кількість соку. Відповідно, так само можна самому коригувати і кількість цукру, яку ви кладете, для того, щоб отримати той самий напій, який буде вам подобатися більше за все.
Подивіться, яка насичена вийшла у нас грейпфрутова горілочка. Настоялася на шкірочках домашніх грейпфрутів. Зараз нам треба буде прибрати ці шкірочки, процідити, профільтрувати через марлю і змішати вже з готовим сиропом. І далі ставити настоюватися ще декілька днів, хоча б парочку. Отже, подивіться, який насичений та класний вийшов у нас лікер, грейпфрутівка наша. Завдяки саме суміші білого та червоного грейпфруту вийшов отакий незвичайний колір. На жаль, камера його не передає, але він такий помаранчевий з розовинкою деякою. Отже, міцність даного напою приблизно 30 градусів. Це один із самих міцних напоїв, і не лише за рахунок градусу, а й за рахунок саме смаку. Тому що грейпфрут буде давати свою гірчинку, але тим не менш, нам ще треба відправити його на відпочинок, на долежування приблизно на 5-7 днів, і після цього ми будемо вже проводити дегустацію. Запах і колір дуже схожий на піртель, хто купує такі напої, типу сидру грейпфрутового. От вона дуже схожа і по запаху, і по кольору. Отже, наш напій відстоявся ще 7 днів в холодильнику. І після дегустації можна сказати одразу саме головне. Напій дуже такий концентрований, насичений і потужний. Не для будь-якого вечора, не просто так, а реально до якогось застолля, свята. Тобто досить міцненький, міцненький за рахунок смаку. Відчувається вся оця гірчинка грейпфрутова, відчуваються всі нотки смаку грейпфруту і нема зовсім ніякого післясмаку від горілки. Дуже круте поєднання. Цукор прям ідеально вгаданий по пропорціям. Все дуже-дуже круто. Раджу всім спробувати. Грейпфрутівка – це щось таке з розряду міцного, потужного, якщо не хочеться просто якусь горілку або якийсь коньяк. Тому не буду багато розповідати. Звичайно, кожна настоянка по-своєму смачна і цікава. Обов'язково пробуйте, готуйте, у вас все вийде. Грейпфрутівки рецепт досить легкий. В принципі, пересікається з лимонівкою, мандаринівкою, апельсинівкою і іншими напоями. Тому Знову ж таки, пробуйте, і у вас все вийде. Все буде Україна!